Е, Сьогодні у мене психологічний настрій на тему садівництва якось не настроєна зовсім. Геть, можливо, приїду більше в село і настроюся. Сьогодні буде про те, як е, дівчата багато на себе звалили всього. Е, ми з подругою на днях говорили про те, що про наші очікування самих від себе е, і від інших. Тобто, дивлячись на інших, ми думаємо, що ми не до, не до щось. Хтось більший кар'єрист, так? Хтось більший в кар'єрі, вона женеться за кар'єрою, в неї і чоловік, і діти всі в бантиках, і чоловік такий є красивий, а я от не, не встигаю, у мене там не виходить, я їсти не встигла зготувати, в холодильник продукти не встигла закупити. Блін, е, люди, не встигає всього ніхто. Просто про те, чого не встигає, не говорять, розумієте? Але немає людей, які встигають все на світі, розумієте? Мені здається, що жінки хочуть зараз бути гіпервідповідальними, гіпербагато набирають на себе обов'язків, а потім страждають тривожними розладами із-за того, що неможливо виконати всі функції, які, які хотілося б загалом бути ідеальною мамою, ідеальною жінкою, гарно виглядати при тому всьому, на роботі гарно е, працювати і отримувати гарну зарплату, мати роботу, причому по, е, по душі, знаєте, не просто собі ходити там, е, заробляти гроші, е, бути дуже успішно успішною. Мені здається, що жінки настільки, е, оце коли почали боротися за свої права, не можуть зупинитися. От почали боротися в світі чоловіків за себе, за те, щоб бути на рівні, і, і не знають, коли зупинитися. Нема стелі, де стоп, нема кордону стоп. Тому що м- чоловіки заробляють гроші на роботі, так? Але в них немає такої кількості обов'язків у більшості чоловіків, як в жінок. Е, ну так, в деяких сім'ях поділені обов'язки порівну, але в більшості своїй не дуже то і порівну. Тому е, мені здається, дівчата, що це дуже дурна утопічна ідея, що е, ти сидиш вдома і ти нічого не робиш. Ні, ти сидиш вдома, ти миєш, прибираєш, готуєш, е, Підтираєш носа дітям, е, попу і водиш в садик, вчиш е, рахувати, писати, читати. Хочеш, щоб твоя дитина була не, е, не погана, щоб ти не була поганою мамою. Вивчаєш різні психологічні напрямки, як правильно зробити з тою дитиною, щоб та дитина не мала травм. І повірте, вона все одно їх буде мати. Тому треба чуть-чуть легше на це дивитися, чуть-чуть спокійніше. Звичайно, не потрібно думати, що воно якось само, воно само точно ні, але не потрібно себе доводити до тривожних розладів із-за того, що комусь це вдається, а мені не вдається. Якщо ви думаєте, що комусь вдається, то ви не знаєте, якою ціною це комусь вдається, розумієте? Тому що ціна цього всього дуже-дуже різна. І е, загалом мені здається, що дівчата хейтять дівчат. Е, чоловікам е, загалом е, одинаково. Він женився на дівчинці, на е, дівчині, яку там він любив. Він не очікував зразу, що м, ти станеш для нього і кухаркою, і медсестрою, і, і ще когось, і ще когось. Звичайно, е, це як пішло як бонус. Але, блін, е, не приучуйте, що це як правило. Це е, не має бути правилом. Ми не всі так справляються, і якщо хтось не справляється, це не трагедія. Ми не можемо виконувати абсолютно всіх функцій е, просто ідеально, тому що, ну, є речі, які е, мають виконувати спеціалісти, наприклад, лікарі, психологи, психіатри, е, педагоги, розумієте, ти можеш бути, ти можеш безкінечно любити дітей, але не, не бути таким правильним педагогом. Там ти просто їх любиш, але не так сильно виховуєш, розумієте? Не, ну, не, не, скажімо так, ти їх балуєш, але не вчиш, як правильно, коли ти там розчарувався, як вставати, а не не впасти, розумієте? Роблять часто вигляд люди, що в сім'ї все добре, замість того, що в сім'ї не сваряться, замість того, щоб показувати правду дітям, що буває і сваряться, але ми виходимо з цього обов'язково ось так-то і ось так-то. Щоб діти розуміли, що в їхній, їхня сім'я, звичайна сім'я, жива сім'я, в якій виходять правильно із якихось ситуацій, а немає таких білих пушистих хмаринок, де все ідеально. Це світ в нікуди. Ми просто Заганяємо свою психіку в тупік, тому що ідеальностей нема. Е, немає ідеальних мам, тат, дівчат. Не хейтіть, дівчата, одна одну, тому що дівчата часто дуже дивляться там: о, моя однокласниця дуже повна. А, клас, я не така, я ще ого-го. Блін. Але ви не знаєте, через що пройшла та однокласниця, так? Може, в неї була депресія, може, вона пила гормональні якісь контрацептиви, може, вона пила якісь антидепресанти, які їй збільшили вагу. Може, ну, блін, не можна судити людину по її вигляду. Не можна, тому що ми ніколи не знаємо, що криється всередині за цим всім. Мені здається, що дівчата стали дуже сильно агресивні одна на одну. Чоловіки дивляться на це все простіше. Е, і що б я хотіла сказати, дівчата, будьте простіші, простіші і легші, тому що так легше жити, бо ми ускладнюємо самі собі і нашим рідним життя. Тому що ми самі тягнемося до якихось стандартів незрозумілих і ще тягнемо їх. Не досить самі входимо в роль тривожних, то ще й тягнемо за собою своїх чоловіків, дітей і тому подібне. Тому що е, ідеальності не ідеальні, люди не ідеальні. Е, потрібно якось це запам'ятати і жити життя, просто жити життя, не намагатися відповідати чиїмось, чиї, чиїмось критеріям. Тому що м, ці критерії дуже відносні, а життя наше одне. Ми більше його не проживемо. Ми не зможемо вернутися в ті тридцять п'ять років, тридцять сім, сорок, в п'ятдесят. Ми більше не вернемося назад. Тому варто жити і радуватися тому, що ми маємо, а не хейтити один одного.